Привіт! Якщо ти мешкаєш у Лодзі або неподалік Лодзя, і ти так само, як я, зацікавлений у світі моди, тоді цей варіант ідеально для тебе підійде. Ми відкриваємо набір для молодих дівчат віком від 18 до 45 років. Ти обожнюєш онлайн-шопінг, тоді однозначно знаєш такий сайт, як Zalando. Саме на складі цього інтернет-магазину ми пропонуємо тобі чудову можливість бути працевлаштованою. Обов'язки є вкрай прості, адже це йде робота зі сканером. На сканер автоматично загружається замовлення, і твоє завдання – це замовлення зібрати. Це може бути взуття, одяг, аксесуари або ж взагалі предмети побуту та дому. Ставка на даному підприємстві складає 18 злотих нето на годину, до 26 років 19 злотих нето на годину. А також для студентів ми платимо 23,5 злотих нето на годину. В зв'язку з тим, що ця вакансія злокалізована в одному із найкрасивіших міст Польщі, ми надаємо проживання в самому центрі Лодзі. Ти будеш бачити всі пам'ятки архітектури у себе з вікна. Для того, аби комфортно доїжджати до роботи, Profi Personal надає тобі комфортний автобус з досвідченим водієм. Якщо зацікавлена, то скоріше телефонуй по вказаному номеру або ж пиши нам в будь-якому із меседжерів Viber, Telegram чи WhatsApp. Також не забудьте підписатися на всі наші соціальні мережі, аби бути в курсі актуальних подій.